Привіт! Ви на каналі Мотостор. І сьогодні, у січні 2023 року, знімаю огляд трактора ДТЗ 5354 для того, щоб ви побачили, що саме зараз пропонується в мережі магазинів Мотостор. Також згадали про основні технічні характеристики. Я продемонструю вам ключові особливості, покажу всі преміальні аспекти трактора заводу Changfa. Ну і звісно, ви бачите, на капоті майоріє прапор України. І ви вже, думаю, бачили в інтернеті і бачили в соціальних мережах, що безпосередньо ДТЗ проводить місяць незламності. І саме прапор незламності встановлено на тракторі ДТЗ 5354 HPX. Отож, сьогодні дивимось і знайомимось з трактором, який має на собі нести прапор незламності. Сподіваюсь, що після цього відеогляду ви зрозумієте, що це дійсно той трактор, за який не соромно. Саме задня триточкова навіска, яка витримує спокійно навантаження у 650 кг, є величезною перевагою для тракторів ДТЗ. Саме говоримо про 5354. Ну і зверніть вашу увагу, ви подивіться на товщину метала, яка використовується на триточковій навісці. Подивіться, що є масльонки, подивіться, як закріплюються бокові розкоси, про те, що є пальці, є можливість регулювати гвинтом. Це все плюс. Також безпосередньо на нижній тязі є декілька отворів, є пальці фіксації, йдуть вже в комплекті. І подивіться все ж таки уважно на задній міст. Це один з найнадійніших мостів серед усіх тракторів з Китаю. Ну і оскільки ми знаходимося на задній частині, демонструю вам шестишліцевий вал відбору потужності з ось таким захисним чохлом. Демонструю вам буксирувальний гак, який має два положення по висоті. Демонструю вам пару гідравлічних виходів. Демонструю вам електричну розетку під причіп. Ну і, звісно, демонструю вам задній ліхтар, який має окремий вмикач-вимикач. Ну і, звісно, планку під номерний знак. Отож, по задній частині у трактора ДТЗ 5354 зроблено дійсно все дуже якісно і дійсно дуже добре. Задні колеса у нас на відео розмірність 11,2 на 24. Задні диски у нас розбірні. Я, до речі, одразу вам продемонструю, що диск розбірний. Ну і, звісно, є захист ніпеля. Ви в попередніх коментарях у інших відео Просили звертати на це увагу. Ну і слойність задньої резини 10. Тобто це резина розрахована на тривалу і довгорічну роботу реально в важких навантаженнях. Ну а я тепер перейду до передньої частини трактора і продовжу вас знайомити саме з ДТЗ 5354. На передньому підрамнику ми маємо комплект 4 противаги по 20 кг. Дійсно є лиття Changfa, і це також дрібничка, яка важлива. І є ось такий бардачок, в який ви можете спокійно скласти декілька ключів важливих, які знадобляться вам безпосередньо на полі. Кліренс цього трактора 35 см, і при цьому передні колеса 16, задні 24. І це один з найвищих дійсно тракторів серед 24-ок, 30-ок, 35-ок, які є в наявності в мережі магазинів Мотостор. І це досягається не завдяки 20-м колесам, а завдяки тому, що конструкція зроблена правильно. Це плюс для заводу Changfa. Передній міст в нас редукторного типу. Подивіться на його масивність. Багато тракторів потужністю 40, 50, 45 кінських сил не мають таких потужних мостів. Ну і до дрібниць, звертаю вашу увагу, масльонка, бачите, навелась різкість. Ну і також, до речі, хто звертав вашу увагу і хто бачив, що захист рульових наконечників дуже масивно зроблений. Ну і подивіться, як проведена гідравліка на циліндр. Все дуже якісно і гарно зроблено. Де потрібно, використовується гумовий шланг, де можливо використовується металічний. До насоса, бачите, все як добре зроблено. І тут, до речі, два незалежних гідронасоса. Але про це поговоримо трошки пізніше. Ну і ще плюс, це, звісно, виворіт коліс. Просто зверніть увагу, наскільки гарно вивертається колесо у ДТЗ 5354. Це дійсно дозволяє маневрувати на цьому тракторі майже на місці. Я повернусь до заднього моста і продемонструю вам, як зроблено все під трактором. Якщо дивитися з передньої частини, ви бачите, як розташована безпосередня роздатка, про те, що кардан захищений, захований, і ось саме так іде до переднього моста. У ДТЗ все дійсно заховано, все зроблено якісно, ну і все в масльонках, всі фішки вже сучасні, тобто все герметичне і дійсно добре зроблено. Гальмівні барабани на кожне колесо, на праве, на ліве, все механічно, все достатньо просто буде служити. Ну і звісно, по зоні посадки ви вже знаєте, що тут дві підніжки, ліворуч, праворуч, і це дійсно один з найкомфортніших тракторів серед усіх тракторів, які продаються взагалі в Україні. Ну а далі поговоримо про двигун цього трактора ДТЗ 5354. Капот у ДТЗ 5354 відкривається достатньо високо, він фіксується пневматичними амортизаторами, це величезний плюс, це комфорт. Ну а далі говоримо про преміальність та якість. В нас встановлено акумулятор на 80 Ах. Замок сам капота безпосередньо достатньо простий, нічого не вигадували.
Окремий гідробак, від якого живиться гідропідсилювач, і все зроблено на ось таких гумових шлангах. Бачите, як воно уходить, тобто це дійсно грамотно зроблено. Далі у нас є розширювальний бак для рідини охолодження. В радіаторі в нас антифриз, ви вже зрозуміли. Ну і далі по дрібничкам, подивіться, шланги приходять на кришку, зараз сцентрую, приходять на кришку, і далі для того, щоб не капали, ось так заховано все і входить на гумовий такий фіксатор. Це дійсно зроблено зручно. Ну і, звісно, зверніть увагу, що є сітка безпосередньо перед радіатором. Далі для того, щоб з радіатора нічого не летіло під вентилятор, який ось тут знаходиться, є ось такий додатковий елемент з металу і, до речі, бачите, також з гумою. Паливний бак у цього трактора знаходиться над двигуном. З одного боку, це добре рішення, тому що паливний бак на 30 літрів. З іншого боку, звісно, для того, щоб відрегулювати клапана чи дістатися до форсунок з часом, вам необхідно буде від'єднати паливний бак і відсунути його. Двигун цей на 35 кінських сил, має 3 циліндра, і паливна система, точніше паливний насос, в нього змащується, тобто він має свою гідрованну. Для зручності експлуатації, тобто для регулярних ТО, є ось ця кришка, яка відповідає за те, щоб можна було залити двигун, не знімаючи паливний бак. Фільтрація повітря відбувається завдяки ось цьому циклону. Він тут достатньо високий, гарно зроблено, все якісно. Ну і тут, звісно, у нас в резервуарі мастило. По системі фільтрації також в нас є паливний фільтр, ось цей синій, ось цей сірий паливний фільтр, він з датчиком води. Чорний у нас це фільтр масляний. І також цей трактор має фільтр гідравліки. Фільтр гідравліки – це взагалі показник преміальності тракторів, тобто не всі трактори мають фільтр гідравліки, і фільтр гідравліки саме у ДТЗ 5354 знаходиться праворуч під підніжкою. В продовження розповіді про гідравлічну систему бачимо окремий гідронасос. Подивіться, які потужні шланги, труби йдуть безпосередньо до фільтра, ну і далі все уходить вже під трактор, тобто до гідропідйомника. Зроблено все якісно, і оскільки ми знаходимося праворуч від трактора, тобто по праву сторону двигуна, то демонструю вам безпосередньо генератор, він на 750. В цілому під капотом все вам розповів, все показав до дрібниць. Ну і тепер можемо поговорити про комфорт і послухати та побачити, як працюють світлові прилади і як працює двигун безпосередньо, коли двигун запущено. Я запустив двигун і одразу демонструю вам не тільки звук роботи, звісно, а ще й світлові прилади цього трактора. Ми бачимо, що зараз у нас працює аварійка, працює ближнє світло фар.
Воно, до речі, світить одне з найяскравіших в темний час доби. Ну і ось так це все виглядає. Сподіваюсь, що звук роботи двигуна добре чутно. І одразу продемонструю вам панель приладів, щоб ви бачили, як вона виглядає в роботі безпосередньо. Якщо перемкнути на дальнє світло, з'являється індикація на панелі приладів. Далі розповім вам про комфорт, і це дійсно комфортний трактор. Великі підніжки, є ось такі ребристі елементи для того, щоб коли у вас взуття з брудом, ви не впали, не підскользнулися. Далі є гумовий килимок. Звісно, педалі торчать з підлоги. Можливо, було б вже необхідно зробити підвісні педалі, але б це додало вартості. Сидіння. Воно достатньо просте, але має функцію регулювання жорсткості. Ви можете його спокійно посунути вперед. Бачите, однією рукою навіть совається. Ви можете нахилити спинку, ну і, звісно, ви можете опустити підлокітник. З одного боку це плюс, з іншого боку, звісно, це недороге сидіння, тому будуть, звісно, нюанси. Далі, панель приладів показав вам в роботі, не зупиняюсь. Кермо зроблено якісно і, до речі, воно має можливість регулювати кут нахилу. Це плюс. Гальмівні педалі, ви бачите, що вони роздвоєні. Ви можете гальмувати правим, лівим колесом, і у відео я вам демонстрував гальмівні барабани. Звісно, є блокування міжколісного заднього диференціалу, є важіль, який відповідає за увімкнення валу відбору потужності, ну і, звісно, важіль, який відповідає за увімкнення переднього моста. Ну і праворуч від сидіння ви вже зрозуміли по відео, що важіль, який відповідає за роботу гідровиходів та безпосередньо триточкової навіски. Важіль реверсу в нас знаходиться безпосередньо на кермі, це зручно. Ну і важіль газу ручного також безпосередньо на панелі приладів. Все зроблено якісно. Тепер по коробці перемикання швидкостей. Хто б що не казав, але це одна з найоптимальніших коробок. Тут всього три передачі, але при цьому тут дійсно три діапазони і окремий важіль. Тобто ви маєте повноцінно 9 передач вперед і 9 передач назад. Один, по суті, повишений діапазон і два понижених. Отож, я можу підводити підсумки. ДТЗ 5354 – яскравий представник якісних, надійних та витривалих тракторів від китайських виробників. ФА дійсно створив незламний трактор для незламних. Ну і звісно, ціна цього трактора у січні 2023 року вже, як завжди, на сайті MotoStore.com.ua.
Якщо ви дивитесь це відео в інший місяць, в інший час, то ви можете натискати на посилання в описовій частині під відео, і ви побачите ціну саме на сьогодні, на день перегляду цього відео. Друзі, гарантія на цей трактор 3 роки. Пакет реєстраційних документів входить у вартість до цього трактора. З вас лайк, підписка. Телефонуйте техніку, замовляйте за номером 098 949 90 90 і до зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.